Вітаю вас на нашому каналі. Можливо, ви десь зустрічали вирази персиководів, які говорили, що їм вдалося за допомогою агротехніки підвищити морозостійкість персиків до 30 градусів. Можливо, ви десь бачили, що робили огляди садів персикових, розрізали цвітову бруньку і говорили, що персики перенесли мороз 30 градусів. Я провів дослідження, перелопатив інтернет, передивився тонни відео. І у цьому відео я вам хочу відкрити секрет того, як це можна зробити. Поїхали! Протягом всього сезону на персику ми проводимо дуже багато операцій. Спочатку це обрізка, відео на каналі. Тоді це обробки від хвороб профілактичні, від кучерявості особливо, відео на каналі. Тоді ми нормуємо пагонами, видаляємо зайві пагони, видаляємо загущення. Це не обрізка ще, це просто видалення пагонів в червню, навіть можна в кінці травня, залежно від року. Також відео на каналі. Далі ми проводимо літню обрізку, щоб перенаправити поживні речовини і відкрити середину, щоб був доступ світла. Це особливо важливо для форми крони веретено. І хоча ці операції дуже відрізняються між собою, але вони всі спрямовані на одне. Вони спрямовані на те, щоб мінімізувати кількість пагонів, уникнути загущення і пагони, які ми залишили, щоб вигнати їх максимально сильними і максимально загартувати їх до зими, плюс зробити максимальний заклад плодової бруньки. І зараз в серпні-вересні це відео буде актуальне аж до холодів, аж до того часу, поки не прийдуть перші заморозки, поки персик не скине листя. Ми вже дуже близькі до фінішної прямої, і зараз нам потрібно провести тільки ще одну операцію. Ті пагони, які ми вигнали, от, бачите, які гарні потужні пагони. Все відкрите, все є доступ, вже навіть плодова брунька, я бачу вже на бокових пагонах, на які ми обрізали, вона вже заклалася, я її дуже добре вже бачу. Все, що нам потрібно зараз зробити, це дати персикові живлення, як винограду. Якщо ви знайомі з виноградом, то персик дуже подібний у вирощуванні на виноград. Зараз нам потрібно дати йому калій, фосфор, незначну кількість азоту, щоб калій і фосфор гарно засвоїлись. Але головне це ще дати мікроелементи. Це бор, цинк, магній і, можливо, трохи заліза, молібден, різні мікроелементи. І якщо це зробити, то, за словами багатьох садівників, ми отримаємо заявлену морозостійкість персика. Тобто, якщо персики Т3, Т5, Harrow Diamond, Frost і багато інших Stars, заявляється, що в них морозостійкість плодової бруньки 28 градусів, то зараз з підживкою Ми доб'ємося цієї морозостійкості 28, можливо, навіть 30 градусів. В цьому відношенні персик для мене дуже подібний на виноград. Якщо ви працюєте з виноградом, ви знаєте, що нам потрібно вигнати спочатку потужні пагони, гарні рукави. А тоді вже серпень, вересень ми працюємо на визрівання лози. Абсолютно така сама ситуація і з персиками. Зараз, чи це молоді персики, чи це персики, які дають урожай, ми починаємо вносити калійно-фосфорні добрива з незначною кількістю азоту. Зараз, в серпні і десь до середини вересня, я буду працювати по персику калійно-фосфорними добривами по листю, тобто позакореневе підживлення. Якщо вам цікаво, чим обробляю я, то це були препарати MaxPlant Макрокомплекс, де були калій, фосфор плюс незначна кількість азоту, і MaxPlant Мікрокомплекс. Як каже назва, це мікроелементи, це магній, бор, цинк, всі мікроелементи, залізо, всі, що потрібні для визрівання лози, чи персика, чи винограду. Хочу додати, що підживлюю я персик не тільки серпень-вересень. Я починаю давати добрива по листу вже з третьої профілактичної обробки, після цвітіння, коли на персику з'являються вже маленькі листочки. До речі, є інші варіанти, як можна допомогти дозріванню деревини на персику. Один з яких це внесення курячого гною. Його також можна вносити двома способами. Перший – це пізньою осінню, для того, щоб аміак випарувався і вже з початку весни, щоб поживні речовини заходили вже в ґрунт, в корені, щоб персик загартовувався, набирався сил. Або курячий перегній можна збродити і вносити вже в свіжому вигляді, вже з початку літа. Не треба також ототожнювати курячий гній з іншим гноєм, наприклад, кінським чи коров'ячим, тому що гній від худоби, він має переважно тільки азот. А курячий гній має практично всі мікроелементи, що потрібні для визрівання лози. Як варіант, можна розсипати калійно-фосфорні добрива і під корінь, і додавати їх з водою. Нітрофоска, нітроамофоска, різні добрива з вмістом фосфору і калію. Я зараз маю на увазі також весь сезон, від початку розпускання бруньок до того, як персик скидає листя. Також я обіцяв розповісти про те, чому оці молоді персики, обрізку яких я показував весною, не зацвіли, тобто у них плодова брунька вимерзла. Це насправді все дуже просто. Ці персики ростуть у моєму саду тільки другий рік. Тобто я їх посадив минулої весни. Вони проросли у мене один сезон, і це буде другий сезон. Коли ви садите персик весною чи осінню, він за перший рік тільки встигає вкорінитися і дати Буває по-різному, деколи він дає більший приріст, деколи менший приріст. Але після цього стресу персик не встигає набрати морозостійкості. Тобто він не може загартувати свої пагони таким чином, щоб вони переносили мороз до 30 градусів, 25 градусів, навіть, можливо, 20 градусів. І це стається досить часто. Мій персик білий Лебедова, також сорт Т2. У перший рік вони повимерзали всі повністю. Вони навіть не родили 2 роки, брунька вимерзала. Хоча морозу такого дуже й не було, було 18 градусів найбільше, я пам'ятаю тоді 20 градусів. Це не такий вже значний мороз. Як, наприклад, цього року був мороз 24 градуси, можливо, навіть 25 вночі, і все одно мій персик білий Лебедова і Т5 вони дали плоди. Тому якщо ви не бачите квітів і плодів на своїх персиках у другий сезон після посадки, це абсолютно нормальна річ. Але вже на третій сезон ми ситуацію можемо повністю виправити. Як бачите, я вже показував, тут обрізка, бачите, пагони дуже добре вже визрівають, я вже це бачу. Зараз все, що нам потрібно зробити, це дати персикові потрібні мікроелементи. На молодих персиках можна проводити це протягом всього сезону. Ви побачите, як деревина гарно визріє, це як виноград. На старих персиках я це вже зроблю після збору урожаю. Не варто прискати по плодах. В цьому і полягає увесь секрет вирощування персиків. Ми повинні вигнати сильні пагони, і вже під кінець сезону ми повинні їх загартувати, підготувати до зими. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, дайте нам знати в коментарях, ставте вподобайки і поширюйте його серед друзів. Відвідайте також опис під цим відео, я там завжди залишаю корисну інформацію, посилання до магазинів, в яких ви можете придбати якісну продукцію, наші контакти і сторінку каналу у Фейсбуці. Дякую за увагу. Побачимось!